Там, де ми шукали рай, вже палає неба край, сонце горить вогнем, хто ми, куди йдем, небо відчуває все, доки нас кудись несе, тільки почуй мене, скоро усе мине.
Понятно. Украина никогда с нами не будет воевать. Эта война продлится, Володя, ну максимум три-четыре дня. Там некому будет против нас воевать.
Як я тобі ворожила,
Україна – це єдина держава світу, яка має сміливість бити Росію.
Як я тобі ворожила, сухі верби цвіли, як я тобі ворожила, небо стало білим, як я тобі ворожила, як я тобі ворожила, як я тобі ворожила, все про тебе знала, як я тобі ворожила, правду не сказала, як я тобі ворожила. Кожен відчуває страх, вмить, коли зникає шлях, небо чекає знак, знає, що все не так.
Той, хто далі йде, за собою поведе, шлях прокладаєш ти, маєш його пройти.
Ворожила, сухі верби цвіли, як я тобі ворожила, небо стало білим, як я тобі ворожила, як я тобі ворожила, як я тобі ворожила, все про тебе знала, як я тобі ворожила, правду не сказала, як я тобі ворожила, як я тобі ворожила.
Любіть Україну, як сонце любіть.
Як вітер і трави, і воду.
В годину щасливу і в радості мить.
Любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву.
Вишневу свою Україну.
Красу її вічно живу і нову.
І мову її солов'їну.
Як я тобі ворожила. Там, де ми шукали рай, вже палає неба край, сонце горить вогнем, хто ми, куди йдем, небо відчуває все, доки нас кудись несе, тільки почуй мене, скоро усе мине.